Зцілення 10 прокажених. При вході в одне поселення Ісуса Христа перестріло 10 прокажених людей. 9 з них були іудеї, а один самарянин. Спільне горе з'єднало їх. Прокаженим заборонялося підходити близько до людей, бо хвороба в них була заразною. Тому, зупинившись, вони здалеку голосно кричали: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Ісус Христос сказав їм: «Підіть, покажіться священникам». Священники ж оглядали тих, які видужували від прокази, і давали свідоцтва на право проживання у містах і поселеннях. Прокажені пішли до священників, і коли йшли по дорозі, очистилися від прокази. Один з них, коли побачив, що він зцілений, повернувся до Ісуса Христа, голосно славлячи Бога, і, впавши навколішки до ніг Христа, дякував йому. І це був самарянин. Іудеї ж залишилися невдячними. Тоді Ісус Христос запитав: чи ж не 10 очистилося? Де ж 9? Чому вони не повернулися віддати славу Богові, крім цього чужоземця? Потім, повернувшись до вдячного самарянина, сказав: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Тому ми завжди повинні дякувати Богові за всі Його милості, які Він нам посилає.